Завтра в зал запишусь. Знайомо, правда? О боги, якби ж я тільки досягав усього, що придумав собі у другій годині ночі. Але менше з тим, чому взагалі так відбувається? Чому часто пік нашої активності припадає на час, коли він і даром не потрібен? Все це пов'язано з нашими біоритмами. Більшість людей відчуває спад енергії ближче до вечора, і наш мозок починає працювати інакше. З'являються нестандартні ідеї, ми якось по-іншому починаємо дивитися на речі, і часом з'являється навіть щось схоже на творчий сплеск. Це тому, що мозок не завантажений рутинною роботою. Ми не відволікаємося на повідомлення, на якісь робочі процеси, на дзвінки, і мозок починає працювати більш плавно, більш спокійно. Проблема ж, однак, в тому, що попри те, що нам приходять цікаві ідеї, наша втома, вона нікуди не дівається. І ні фізичного, ні психологічного ресурсу для того, щоб втілити якісь цікаві ідеї, які приходять нам вночі, ми просто не маємо. Це як спалах вогню у темряві. Дуже яскраво, але дуже швидкоплинно. Ви, напевно, чули про те, що мотивація – це досить короткочасний ресурс. Дослідження показують, що сплеск мотивації може тривати від кількох хвилин до кількох днів. Однак далі, якщо немає випрацьованих звичок, якщо немає дисципліни, цей ефект дуже швидко минає. І приклади з життя це чудово ілюструють. Візьмемо, до прикладу, легенду гонок Джеймса Ханта. Він був чемпіоном світу у 1976 році, однак його успіх не був результатом дисципліни чи його якогось там особливого підходу. Це якраз був сплеск мотивації. Його мотивація, вона була як вибух, супер яскрава, але настільки ж і короткострокова. І він просто не зміг стабільно тримати цей рівень, стабільно тримати результати своєї роботи і результати свого успіху. Його ж антипод Нікі Лауда. Антипод не лише на трасі, але й у підході, тому що Нікі Лауда – це про дисципліну, системність та стабільність. І от Нікі Лауда також зміг стати чемпіоном світу, однак зробив це не одного разу, а тричі. Він був чемпіоном у гонці, але я у марафоні життя. Це доводить нам, що мотивація – це суперпотужний, але настільки ж і небезпечний інструмент. Ще одна пастка мотивації – це романтизація мотивації і підходу «головне досягти, а там будь-що буде». Звучить заманливо, правда, але насправді це прямий шлях до вигорання. Давайте собі уявимо ситуацію. Ви зіграли all-in, ви поставили все на те, щоб досягнути своєї цілі. Ви витратили все своє паливо, всю свою мотивацію, всю свою жагу до перемоги на те, щоб досягнути цієї цілі. І, можливо, навіть ви її досягли. Однак отут з'являється проблема. На шляху до цієї цілі ви не випрацювали звичок, які вам дозволять постійно і безперервно працювати над собою, працювати над цією ціллю. І от ви досягнули успіху, от ви на вершині. Однак ні сил, ні мотивації на цій вершині лишатися у вас уже просто немає. І ви не випрацювали у собі звичку знаходити всередині себе ресурс для того, щоб пожинати плоди свого успіху. Ще один не ключовий, але досить важливий нюанс, який про мотивацію варто проговорити, це те, що мотивація взагалі-то це величезний бізнес. Лише у Сполучених Штатах Америки за останній рік цей бізнес перевалив за 2 мільярда доларів. Ми можемо зробити висновок, що якщо ми говоримо про увесь світ, на цьому заробляються десятки мільярдів доларів. І насправді зрозуміло чому. Люди готові платити досить серйозні гроші за вибух мотивації, обіцянки змінити життя тут і зараз. Соцмережі дуже сильно цьому допомагають, тому що в соцмережах дуже легко продавати короткі відео, мотиваційні цитати, гарний образ життя і створювати відчуття того, що мотивація – це стан постійний. Однак ми вже з вами з'ясували, що мотивація – це радше спалах. І для бізнесу насправді це добре, тому що людина купує заряд мотивації, мотивація згасає, нічого не міняється, і людина знову шукає можливість повернутися у цей стан. Людині потрібно ще одне відео, ще одна мотивуюча цитата, ще один гуру мотивації, якому вони знову готові заплатити гроші, тільки повернутися у цей кайфовий стан мотивації, коли тобі здається, що ти можеш взагалі все. Ну, погодьтеся, дещо нагадує прийом заборонених препаратів. Ми отримуємо мотивацію, ми відчуваємо себе суперкласно, мотивація згасає, ми нічого не досягаємо, і ми знову хочемо повернутися у оцей окрилений стан мотивації. І люди абсолютно не соромляться на цьому заробляти просто величезні гроші. Так, дійсно сумно. Дійсно сумно, що немає чарівної пігулки, яку можна прийняти і лишитися от в цьому стані мотивації назавжди. Однак Можливо, є альтернатива. Можливо, варто спробувати продати собі ідею, що справжній кайф у самому процесі побудови себе. Коли маленькі зусилля день за днем створюють щось велике, коли ви випрацювали звичку до того, щоб щось робити, і ви отримуєте кайф, тому що кожна нова випрацьована звичка – це вже маленька перемога. Давай просто на секунду уявимо, що ми навчилися, що ми більше не чекаємо блискавку мотивації, ми стали дисциплінованими і ми почали отримувати кайф від щоденної рутини. Це ж ти, по суті, починаєш працювати як вічний двигун, тому що ти заряджаєшся від самого процесу руху вперед. Тебе ж просто неможливо зупинити. І ще один важливий нюанс. Кажуть, з часом буде легше. Можливо, і не буде. Можливо, з часом легше не стане. Можливо, тобі доведеться витрачати все ту ж кількість енергії для того, щоб рухатися вперед. Питання в тому, що твій досвід, твої навички, все, що ти випрацьовуєш всередині тебе, воно ж нікуди не дівається. І, можливо, як у спортзалі, так? Коли ти тільки прийшов у спортзал, ти взяв 10-кілограмові гантелі, почав качатися, і тобі було важко. Пройшло 2 роки, ти все ще приходиш в зал, ти все ще береш гантелі, і тобі все ще важко. Різниця тільки в тому, що раніше були гантелі по 10 кілограмів, а сьогодні вони по 25. Так само і з тобою. Легше не стане, однак процеси, якими ти керуєш, стають набагато складнішими, набагато вигіднішими, і ти вже оперуєш не простим «встану сьогодні, повіджимаюся». Ти здатен керувати своїм життям повністю, можливо, не тільки своїм, можливо, ти здатен керувати проектами, командами, цілими корпораціями. Чому ні? Тож, головне, що ми маємо для себе викарбувати, не потрібно чекати сплесків мотивації. Мотивація – це насправді бонус. Дуже класно відчувати мотивацію, однак не варто на неї очікувати. Варто випрацювати звички, які працюють для кожного з нас. Варто робити маленькі кроки, варто не боятися помилятися, адже ванільно, але правда, не помиляється той, хто нічого не робить. Єдина помилка, яку ми можемо зробити, це не робити нічого. І тому давайте просто рухатися вперед, не засуджувати себе за помилки і просто вчитися бути задоволеними собою.